Чергова 46-та сесія Бродівської міської ради відбулась 18 червня. Рішення, прийняті під час засідання, є вкрай важливими для нашого міста. Зокрема, нарешті у Бродах буде встановлена безкоштовна громадська вбиральня. Також продовжиться ремонт на вулиці Великі Фільварки та розпочнуться роботи з упорядкування озера Бугаї. Про усе по порядку розповість Наталія Кутняк.
На початку своєї роботи депутати міської ради ухвалили політичне рішення, яким підтримали постанову Верховної Ради України про визнання Росії державою-агресором, а так звані ДНР і ЛНР – терористичними організаціями. Звернення від депутатів міської ради озвучив юрист Андрій Данильчук. Заперечень у депутатів щодо змісту звернення не було. Бюджетні питання представила до розгляду виконувач обов'язків головного бухгалтера Ірина Олеха. Головне, що повідомила, бюджет міської ради йде з перевиконанням. За звітний період перший квартал цього року – це понад 440 тисяч гривень. Тенденція до збільшення запланованих надходжень зберігається і станом на червень перевиконання становить близько 1 мільйона гривень. Тому, попередили депутатів, доведеться збиратися на позачергові засідання, щоб вносити зміни у дохідну частину бюджету. Ірина Олеха зазначила, що головним показником перевиконання бюджету є акцизний збір. Відповідаючи на запитання депутатів, сказала, що на вільному залишку загального фонду міської ради знаходиться понад 760 тисяч гривень, спеціального – понад 600 тисяч гривень, які буде спрямовано на ремонт доріг у місті. Відтак депутати перейшли до розгляду питання про внесення змін до окремих показників міського бюджету. Зокрема, корективи внесли щодо дошкільних навчальних закладів міста, на які додатково спрямували 155 тисяч гривень. В частині соціального захисту проголосували за виділення 100 тисяч гривень для пораненого авіатора Сергія Тітаренка. На інші заходи соціального захисту додатково виділили 135 тисяч гривень. З них родинам загиблих учасників АТО, а це 13 сімей, буде надана матеріальна допомога по 10 тисяч гривень на встановлення пам'ятників. Поглибити і збудувати захисну дамбу на річці Бовдурка заплановано ще у цьому році за кошти бюджету розвитку Бродівської міської ради. Є вже виготовлений Львівським обласним управлінням водного господарства проект, який представив депутатам його автор Сергій Головій. Загалом на реалізацію із впорядкування озера Бугаї, а це окрім розчищення русла річки Бовдурка ще й поглиблення акумулюючої водойми з підсипним майданчиком, треба понад 1,5 мільйона гривень. 500 з них спеціалізоване підприємство отримає ще у цьому році.
Я думаю, що люди, які живуть на набережній особливо, вони будуть дуже раді, тому що я знаю, бо що там 7 років, ми всі знаємо, що йде це піднімання води, і багато моїх знайомих навіть там живуть. Я знаю, що підвали затоплюють, далі будинки, городи. І то величезна проблема. Якщо буде понижено русло річки Бовдурки, відповідно, ті проблеми зменшаться. І якщо буде насипаний вал, і далі, так як ви бачили, благоустрій, і відпочинкова зона, і озера в майбутньому.
Щодо змін до переліку об'єктів, які фінансуватимуться за рахунок коштів бюджету розвитку міської ради, найголовніші з них стосуються спорудження тренажерних майданчиків біля загальноосвітньої школи номер 3 і номер 4 міста Броди та на вулиці Степана Бандери по 100 тисяч гривень на кожен. Поки сюжет про сесію готувався до ефіру, керівництво міської ради провело зустрічі з директорами зазначених шкіл. Було вирішено, що на майданчиках ще до 1 вересня буде встановлено 16 тренажерів фірми «Інтератлетіка». 250 тисяч гривень затверджено на проект і встановлення пам'ятника Небесній Сотні. На продовження капітального ремонту вулиці Великі Фільварки у міському бюджеті винайшли 400 тисяч гривень.
Тих коштів не буде недостатньо, тому що зараз роботи, ну, виконання робіт подорожчало, тому що всі знаєте з цими подіями, з нашим обвалом гривні. Я думаю, ще один рік потрібно буде, щоб закінчити до кінця вже великі фільварки.
І нарешті 46-та сесія вирішила питання громадської вбиральні у місті. Різні варіанти, які вивчав, представив заступник міського голови Олександр Єленевський. Тому, поки підприємець, що викупив громадський туалет, збирається з думками і коштами, чи будувати йому капітальну вбиральню для міста, міська влада зупинилася на сучасному варіанті модульного типу.
Тому що ми не бачимо в центрі, де можна виділити земельну ділянку під будівництво туалету. Тим більше, що коли свій час я надавав пропозиції, можна було, щоб інвестор побудував разом з магазином. Ну, були в мене такі пропозиції. На жаль, депутатський корпус не підтримав мене в цьому. І ми вирішили зараз разом спільно, сьогодні всі, дякую, що проголосували, щоб купити модульний такий. Ми можемо його в будь-який час перевезти, поставити в іншому місці. Я думаю, що це для міста буде дуже добре. Сучасний, так, який стоїть в Києві на Хрещатику, їх там багато. Ми чомусь до того схилилися, що краще модульний.
Коли обговорювалися зміни у переліку об'єктів, депутати від «Свободи» поцікавились щодо можливості облаштування центрального дитячого майданчика за 300 тисяч гривень. Що спонукало повернутися до питання, яке ця фракція загальмувала торік, розповів її голова Віктор Горішній.
Коли була пропозиція, ми ж двома руками казали, що ми готові підтримати майданчик, будівництво саме майданчика. Трошки по-іншому перекручена та інформація, на превеликий жаль, була, що «Свобода» проти майданчиків. Я ще раз хочу наголосити, «Свобода» двома роками за майданчики. Так ми цього року вже завдяки ОСББ взяли участь ОСББ безпосередньо в обласному конкурсі, які отримали, зокрема, і ми в тому числі голосували за дані рішення, і сьогодні вони вже мають можливість встановити ті майданчики. На сьогоднішньому засіданні сесійному ми також проголосували за три майданчика, зокрема дитячий по Степана Бандери, де мають бути встановлені дитячий майданчик, і тренажери третя, четверта школа. Тобто ми принцип свій тримаємо послідовно. Те, що ми заявляли минулий раз, що це забагато, кошторис на той час був завеликий для того майданчика, це факт. І відповідно, що були такі ділянки, що там штучне покриття взагалі не потрібне, а воно там існувало, чи, скажімо, передбачено кошторисом 50 тисяч гривень було на розрізку декількох качель. Я вважаю, це великі гроші для міста, що КП «Броди» могли за ті кошти, ну, за 5 тисяч, в десятки разів менше зробити ті роботи. Тобто було багато ряд зауважень до даного проекту, зокрема в нас, і, власне, в тому ми готові були підтримувати. Тільки якщо б враховані були ті думки і вартість була в розумних межах.
Центральний майданчик має бути показовим для міста, для туристів, для всіх. Це є центр міста. Не може бути такий нещасний майданчик дитячий, тому що оцей дитячий майданчик, він себе віджив. Але я не пам'ятаю, ми рахували на цей, коли його будували, було потрачено 65 тисяч доларів на цей дитячий майданчик, оцей, що зараз збудований. Оці кошти, що ми виділили, вони чи 40, чи 35 тисяч по курсу, якщо рахувати. Зараз за ці кошти 300 тисяч, ну, закупимо обладнання, ну, але ми не зробимо. Є проєктно-кошторисна документація, яку ми розробили, і ми повинні зробити такий дитячий майданчик, яке заслуговує наше місто Броди.
Серед господарських рішень сесії – це надання пропозицій районній раді щодо передачі занедбаних приміщень лабораторії по вулиці Івана Франка та профдезвідділу за пенсійним фондом у власність міста. Також депутати надали дозвіл міському виконавчому комітету для розробки детального плану території земельної ділянки орієнтовною площею 3 гектари на вулиці Йозефа Рота в районі Червоних казарм. Там планується збудувати до 100 законних гаражів. З відповідним листом до міської ради звернувся командир військової частини А-2595 Ігор Яременко та багато мешканців мікрорайону.
Ми сьогодні зробили перший крок для того, щоб Потім розробити детальний план. Зробили перший крок. І я думаю, буде розроблений детальний план, і ми вже будемо знати тоді, скільки буде тих гаражів, які санітарні зони. Це треба підключати всі служби, це не так просто. Ми сьогодні вирішили і все. Санітарні зони від лісу, санітарні зони від військової частини, від будинків. Там же є житлові будинки. Тому мені зараз важко сказати, чи буде прийнято позитивне рішення.
Погодили депутати експертну грошову оцінку і продаж земельної ділянки на вулиці Гончарська, 5 під колишньою лазнею. Підприємець Богдан Зробок викупить цю ділянку у міста за 160 тисяч гривень. У питанні «Різне» виступив міський голова Анатолій Белей, який проінформував депутатів про перипетії із затвердженням опорного історико-архітектурного плану. На його основі згодом виготовляють генплан міста, а це основа і підстава для надання громадянам ділянок під будівництво житла. Що гальмувало цей документ, Анатолій Белей розповів депутатам.
Обіцяла, нічого не зробила. Він просто почав не піднімати трубку, і я ніяк не міг його знайти. Крім того, на цього розробника, що допрацьовував історико-архітектурний опорний план, зверталися з міста Броди люди. Я думаю, що телефон цього Конченка дав Бевз. Телефонували йому, обіцяли йому 10 тисяч гривень для того, щоб він нічого не робив, щоб він тягнув час. Я знаю, хто це зробив.
То скажіть, будь ласка, ми теж хочемо знати.
Анатолій Белей також продемонстрував листівку громадської організації «Люстрація і чесність», яка розповсюджує у місті інформацію, як мер дороги ремонтує. Як зазначив міський голова, він звернувся до СБУ та у Держфінінспекцію з проханням перевірити цю інформацію, стверджуючи, що це робота хакерів. Виступили й інші депутати.
Тепер слідуюче питання. Пан Горішний виступав по телебаченню, не по телебаченню, по радіо. Я слухав, мені просто було встидно. Дорогу зробили ми, по Лесі Українці, по цьому, каналізацію зробили ми. Чому так робити? Та ви вислухайте, шановні мої, ті голови були всі до цього, до теперішнього голови, вони ж нічого не робили. Вони продали Броди, а цей щось будує, щось робить.
Обурившись виступом найстаршого за віком депутата, сесійну залу покинули депутати «Свободи» Леся Зроль та Леся Кайдан. А коли на трибуну вийшов Роман Яремович, його не захотіли слухати Ігор Петрусь, Тетяна Кудравцева та інші депутати. На високій емоційній хвилі сесію вдалося закрити.